Зараз ми знаходимося на старій військовій дорозі, яка була побудована у 1914 військовими легіонерами. Дорога за 3 дні, але вона чуть-чуть довше була. І сюди переправлялася вся амуніція на театр дії на Галичині. Ну і от ми зараз йдемо, вона знищена зараз, але є частини дороги, які ще вимощені камінням, і ми можемо щось дуже, дуже багато цікаво дізнатися про сам перевал легіонерів Рогози і про будівництво цієї дороги. У нас є гості, і ми попрацюємо над цією темою. Сьогодні ми продовжуємо цікавитися рідним краєм, Закарпаттям. Ми зараз на старому перевалі, перевалі легіонерів, який був побудований під час Першої світової війни. Він носив назву Рогози, а ця земельна ділянка, оця частина, вона була і до Першої світової війни, але чим вона знаменита стала? Тим, що от сюди, у сторону і ззаду, тут Івано-Франківщина, це Надвірнянський район Бистриця, а це Лопухівська. Це була Австро-Угорщина, але Перша світова війна кинула у вирій подій усіх. І ці шляхи, які йшли через перевал Рогози на Івано-Надвірнянщину, вони були і в давні часи. І вони, і цей перевал, і інші перевали, вони пам'ятають і монголо-татарські нашестя, і половці, і різні кочові племена, які йшли через Карпати, вони через такі перевали переходили. І ми зараз дізнаємося дещо цікавого з історії. Я своє дитинство провів не раз через цей перевал з батьком. Я йшов на Надвірнянщину, у Надвірну, на базар ми ходили, батько працював помлісничим у ті часи, і я з батьком малим у 70-ті роки йшов туди. Ну, і я пам'ятаю, що колись я вчив студентом Чортківське педагогічне училище, і аби не йти через Рахів, я йшов через цей перевал вечором у 7:30 приходив автобус Бистриця Івано-Франківськ, і я вночі 4 рази цей перевал долав на Закарпаття, там у нас була квартира, я долав цю відстань. У гостях у нас Юрій Михайлович, ми перебуваємо на перевалі Легіонерів. Дуже цікава історія, цікаві краєвиди, цікавий край. Закарпаття взагалі унікальна. Ми маємо берегти свою історію, свій закарпатський край, того що якщо ми збережемо свою культуру, своє минуле, ми будемо мати якесь майбутнє історичне. Юрій Михайлович, дивіться, що ви цікавитеся дуже багато історією. Ми працювали з вами в кладовищі на Перехресному. Скажіть, будьте добрі, чим цікава ця місцина, перевал Легіонерів або Рогоза?
Так. Дійсно, це дуже цікава місцина, цікава в історичному і географічному місці. Це точка, пункт головного Карпатського хребта. Значить, на південь від нас знаходиться починається Дунайська низовина. Да? На північ від нас починається Галичина. Тобто історично це завжди було кордон між Угорським королівством історично і Галичиною.
Дорогу поясню.
Якщо,
Це не є лише 14 рік, це далеко в середні віки.
значить, у всі сторіччя по цьому перевалу були
Піші переходи.
контакти, піші переходи, торгові зв'язки між Галичиною і Угорським королівством. Це було історично.
Ми не можемо казати, що це 14 рік, це Рогози чи перевал Легіонерів, це точка відрахунку.
Значить, 14 рік вніс в цю географічну, так би мовити, константу таку дуже потужну військово-історичну і ментальну складову. Да? Бо в 14 році тут, на цьому місці, закінчилася дорога легіонерів, да? Яка має 7 кілометрів. От звідси і 7 кілометрів донизу, то, що ми говорили перед цим, протягом 48 годин, значить, військові 2-ї бригади легіонів польських за допомогою місцевих мешканців, яких мобілізували для цих робіт у кількості 1000 людей, збудували дерев'яну дорогу, значить, для військової мети.
Ми подолали шлях
Відповідно, цією дорогою 10 тисяч особового складу бригади переправилися у Галичину.
на Східний фронт.
Відповідно, значить, на Східний фронт, відповідно, вже Галичина, Івано-Франківська область, село Рафайлово тоді, зараз це село Бистриця, так, уже в Рафайлові відбувалися бойові дії, бої потужні, втрати, є пам'ятник в Рафайлові, досліджена, так би мовити, історія.
Бистриця.
Таким чином, тому ця точка, так би мовити, наповнилася історією.
Юрій Михайлович, воно дійсно, отак ми тепер побували тут на цьому перевалі, воно дійсно для військової того часу відігравало значне місце, таке відігравало роль. Бо якщо перевал побудувати таку дорогу, стільки сил вкласти, стільки 3000 кубометрів ліса і так далі, воно відіграло у той час свою роль, ця дорога відіграла для наступу, далі в 16-му року по Брусиловському відіграла роль ця роль.
Безперечно, деревини. Безперечно, відіграла важливу роль, тому що ця дорога служила далі Постійно, у любій історичній формації. Вона служила під час Першої світової війни, тому що в 16-му році саме по цій дорозі евакуювали поранених і хворих солдатів вниз. По цій дорозі постачали набої, продовольство, амуніцію до воюючих частин. Після Першої світової війни тут знаходилася застава, значить, Чехословацька держава новостворена, Польська держава новостворена. Ми бачимо, до речі, оці прикордонні стовпчики. Прекрасно бачимо оцей ЧС, Чехословаччина.
Тут ЧАЕС, а тут Польща.
Якщо ми з цієї сторони подивимося, П, Польща.
П буква.
Тобто тут був кордон між Чехословацькою республікою і Польщею. Це хрест, дерев'яний хрест, зараз це металічний хрест. Але в 1915 році друга бригада легіонів польських, яка перейшла на франківську сторону, поставила дерев'яний хрест. І на цьому дерев'яному хресті була така надпис висічена. Młodzieży Polska, patrz na ten krzyż. Legiony polskie dźwignęli go wzwyż, przechodząc góry, lasy i wali. Do ciebie, Polsko, i dla twojej chwały. Переведу на українську мову. Польська молодь, подивися на цей хрест. Польські легіони поставили його вгору, переходячи через гори, ліси і рівнини. Для тебе, Польща, і для твоєї хвали, честі, величі. Я думаю, що нам треба взяти приклад з цієї історії, да? Тому що зараз Україна от в такій історичному моменті знаходиться. Цей хрест для польської спільноти має дуже велике значення, патріотичне значення.
Патріотичне.
Зараз у нас війна, і тому ми не бачимо тут багато стрічок польських, прапорців, лампадок, тому що польських туристів зараз обмаль. Але до війни польські туристичні групи, значить, регулярно ходили і завжди приходили до цього міста для того, щоб дати шану і, так би мовити, повагу до тих, і, так би мовити, кожен поляк хотів доторкнутися до своєї історії, відчути свою ментальність.
Багато було. По 50 джипів приїжджало тут. Повагу до тих минулих
В цьому плані нам треба брати приклад з цього, так, тому що, так би мовити, ми теж маємо вибороти свою свободу, вибороти свою незалежність, вибороти свою державу, так, збудувати і захистити свою державу.
уроки ви.
Тому це таке потужне історичне місце. Значить, дерев'яний хрест 15-го року був двічі замінений у 20-х роках і 30-х роках на металічний хрест. І зараз ми бачимо металічний хрест. Далі ми бачимо...
Хтось спробував пиляти його, він мало підпиляний десь.
Прошу? То не підпиляний, він, значить, просто зварений і на швові певна корозія. Справа в тому, що по цим табличкам ми бачимо, що польська держава приділяє увагу цьому пам'ятнику і тепер, тому що якщо перші дві таблички історичні, та табличка 20-х років, ця табличка більш пізніше, але ця табличка 2005 року, причому, значить, Палата сенаторів Республіки Польщі.
Можемо підійти близько.
Тобто це також приклад для нас, що Україна має по всьому світу багато об'єктів історичних, де військової, історичної, ментальної спадщини.
Спадщини.
Тому, так би мовити, наша задача знайти ці об'єкти, дослідити їх. І ми також, як поляки тут у нас в Україні дають шану своїм солдатам, ми також маємо дати шану своїм українцям
Юрій Михайлович, от так скажіть, тут ви так зустрілися, ви людина з опитом, ви працюєте багато по всіх різних проєктах. Ми все-таки Закарпаття і Україна, ми ближче до Європи. Чи нам усе насаджували, що старший брат, ми слов'яни, брати. Є тут братського, дивіться. Історія спільна з Європою, Закарпаття до 44-го Європа. Ми які уроки маємо з цього якісь винести?
винести. Безперечно, значить, ми завжди були частиною європейського суспільства, щоб ми розуміли, у всі віки, у всі сторіччя ми були частиною європейського суспільства. Так, ми були на самому сході європейської, так би мовити, на пограниччі, на сході, так, і з-за цього, так би мовити, якби ми запізнювалися, ми мали ті, але ми завжди були частиною Європи.
А пограничі, зато наша біда. На границі між Сходом і Заходом.
Зараз історія нам дає унікальний шанс, так би мовити, стати повноправною частиною Європи, але за це зараз ми маємо заплатити життям наших солдатів, своєю кров'ю і своїми неймовірними стражданнями. Я по спеціальності лікар-хірург. Я завідуючий хірургічного відділення Ужгородської міської лікарні. Це моє друге призвання, да, це моя то.
Хобі, призвання, так.
Я хочу сказати, що, допустимо, от наша лікарня, як всі лікарні України, з першого місяця війни почали допомагати лікувати поранених і хворих українських солдатів. І про цю проблему я знаю не із телевізора, з газет.
Із преси.
Я її знаю і бачу із
Не кожен поспіхається, як тут, почути ваші слова тут на перевалі.
солдатів, яких ми оперуємо, лікуємо, вихажуємо, допомагаємо і бачимо кожен день. Ми переживаємо зараз всі дуже складний і важкий період, і питання дуже просте. Або ми витримаємо, переживемо і будемо далі процвітаючою, багатою європейською цивілізованою державою, або ми знову станемо гарматним м'ясом, так би мовити, інших держав, знову станемо другорядними.
Юрій Михайлович, давайте я вам скажу, що я просто хочу продовжити ваші. Ми маємо все-таки з європейців, європейці мають то усвідомити, хто ще не усвідомлює, десь там вірить комусь якимось путінським тим пропаганді. Ми маємо стати пліч-опліч того, що це Європа. Ми маємо пліч-опліч стати проти тої загрози, яка зараз не лише Україна захищається, а ми захищаємо і європейські країни. То мають усвідомити.
Безперечно, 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 що ми захищаємо не лише себе, але захищаємо і європейську спільноту. І це любій розумній людині, європейцю, це зрозуміло. Лиш, на жаль, чим далі європейська країна від нас, тим від цього перевалу, тим це розуміння більш стерте.
Цього перевалу можете.
Тому, наприклад, наші сусіди, поляки, прибалти, розуміють це і допомагають нам, як то кажуть, всіма засобами, всіма силами.
Юрій Михайлович, я ще раз хочу подякувати вам ту плідну працю, яку ви позицію займаєте у історії. Ви стараєтеся об'єднати нас усіх, показати минуле і майбутнє, показати, що ми європейці і ми маємося спільнота, побажати вам усього найкращого, таким бути все оптимістичним, як ви зараз є. Якщо ви подолали таку відстань 3 кілометри на перевал Легіонерів пішком, побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку. І аби ми ще зустрічалися по других по проектах, і ми продовжили, аби люди виділи, що є люди, які не забувають свою історію. Історія – то наше майбутнє. Будемо цінувати минуле, будемо мати майбутнє. Ще раз вас вітаю.
Дякую. Я хочу також подякувати вам. Мені дуже приємно бачити і розуміти, що є такі люди, як ви, в кожному селищі, місті, в кожній місцевості, які дбають про свою історію, які хочуть знати про свій край, хочуть знати свої коріння і тим самим, так би мовити, розвивають нашу ментальність. Так? Тому що ми не нація без роду, без племені.
Всі думають, Розумних людей.
Ми нація без пам'яті. Ми маємо пам'ять, ми шукаємо свою пам'ять, ми шукаємо свою історію, і це наше майбутнє.
Життя то боротьба. Боремося, жиємо.
Так, так, живемо.
Не боремося, затопчуть. Так, аби Бог дав, аби ми мали майбутнє, перспективу і розвиток.
Так,
І Україна мала свою перспективу і своє місце в європейському спільноті.
так. Безперечно.
Все.
Так.
Щасливо.
Я ходив прошлий місяць на глисаря і зазняв відео.
У нас тут теж є місце.
Ну ми не на охоту, а ми на фото.
Да, на фото.